Деякі журналісти-розслідувачі, у них у самих рильця в пушку, їхні прізвища фігурують, як це не дивно, такі кандидати на праведників журналістських розслідувань, а їхні прізвища замальовували білими маркерами, коли вивозили документи з певних офісів
Серйозно?
втікачів.
Ну, не знала цього. Ні, мої припущення, що одні корупціонери зливають на інших, ну і нібито гріх не скористатися, але я погоджуюсь, що...
Я знаю, я просто... Але мені ці факти треба доводити, розумієте? Тут теж виникає корупція, коли проплачуються в політичних інтересах розслідування.
Угу. Ні, не факт, що не думаю, що проплачують. Думаєте? Ні, ну дивіться, чекайте, давайте тоді я собі дозволю назвати прізвище.
Фу-фу-фу.
Я багато читала в Facebook, що там Гнап, людина Клименко, проплачено, на Порошенка зробив. Ну, як на мене, це маячня. Тому що якщо журналісту попадають там за 2 місяці до того чи за 3, як буде обнародовані оці панамські офшори, попадає в список, там, не знаю, не пам'ятаю скільки, 150 чи 200 українців, і там є президент. Ну це нормально, що він почне з президента. Ну, бо,
Я не кажу, що це ненормально.
як доказ мені доводили, ні, точно проплачено, що він з Порошенка почав, а от там ще є. Ну, ребята, ну це журналіст.
Я навмисно без прізвищ, тому що тут можна так почати тягти по ниточці, розумієте, і вийти на дуже неприємні результати для публіки. Можливо, в цьому є недолік мій величезний, що я не виношу багато що на публіку з того, що я знаю. Але це небезпека, що ми в такий спосіб дискредитуємо, девальвуємо ще раз професію.
Дискредитуємось.
Це болісний процес, так, але треба тоді мати факти. Я ще раз кажу, фактів я особисто на руках, прямо от паперів цих не маю. Розумієте? І коли ми говоримо про прізвища, які замальовувалися маркером, це мені розказували люди, які це бачили на власні очі. І тут моя справа довіряти або не довіряти. У мене відсоток довіри – це така дуже ефемерна штука. Та? До слів цієї людини вона дуже висока. У Гнапа в біографії, ну, те, що ми маємо факти, з Клименком балотувався в списку нашої України, балотувався. Чи доводить це кримінальний зв'язок гіпотетичний? Ні, не доводить.
Абсолютно.
Не доводить, тому що... Але якщо ми почнемо кричати, що от Клименко, дивіться, і от Гнап, і вони були там, балотувалися від нашої України, то ми підемо шляхом журналістів-розслідувачів, для яких такі зв'язки якраз є доказом.
Ну да.
Абсолютно абсурдним.
Ну, тобто, по суті, це тоді, знаєте, як...
Ми з вами в одній студії, ми ж з вами що, вже одружилися, вже дітей народили, і всі ми поміж собою породичалися, що?
Угу.
В чому?
Або хтось там колись з кимось працював, ну,
Та, звісно, ну так я тут і без прізвища. А скільки журналістів працювало на телеканалі «Інтер» тепер, які у нас
абсолютно, вважається там корінь зла.
борці за стандарти, святі стандарти BBC? Скільки? Багато. І що, їх треба було постріляти? Ну, можливо, треба.
Розумієте? Або там Клименко в Facebook пише, от подивіться, правдиве розслідування ГНАПа про Порошенка.
Абсолютно, і це використовується тут же як аргумент.
І чи це є доказом, що хтось комусь дав за це гроші? Не є це доказом ніяким. Нема. Але так само і розслідування всі ці, от якщо вас це цікавить про офшори, то воно не якісне.
Цікавить. Ні, ну, не конкретно це мене
Ну, воно чому не якісне? Тому що нічого немає злочинного в діях, які вчинили довірені особи. Ніхто нічого не приховував, ну, принаймні я фактів приховування не бачу. Там єдине, що бракує ще позиції фонду Ротшильдів. Ну, в цьому розслідуванні саме.
щось там було. А, в розслідуванні самому.
Так, в самому розслідуванні, тому що про їх ніхто не запитав, чи правда вони, от мене цікавить, чи правда вони, для них було умовою відкриття офшорної компанії. Якщо це було умовою, то це правомірно, що було так зроблено. Якщо не було умовою, тоді хтось бреше, і ми робимо вже моральні якісь висновки, тут уже юридичні ми не будемо робити, бо відкриття офшорної компанії не є порушенням українського законодавства. Ким би ти не був, президентом або Наталкою Федоришин.